Діти, давайте зіграємо в гру "Так або ні". Я буду задавати питання. Якщо це буває восени, ви говорите "так". Якщо не буває восени, ви говорите "ні". Хмаринки сонце закривають. Часто-часто льють дощі. Сонце світить дуже жарко. Восени ростуть грибочки. До нас комашки прилітають. Восени збирають урожай. Восени пливуть тумани. Дітям можна засмагати. Можна в теплій куртці погуляти на вулиці. Молодці, дітки, відповіли на все правильно. Навіть в природі має бути порядок. Пам'ятайте про це.